Я вітаю вас на марафоні Чекап свого життя. Практика сьогодні бонусна, і вона присвячена завершенню відносин. Тих ситуацій в вашому минулому, які якось різко обірвалися, і, можливо, не було можливості завершити, або не було можливості завершити якось приємно, спокійно. Наприклад, коли відносини просто обірвалися в якийсь момент. Чи людина пішла з цього світу і не було можливості з нею попрощатися, сказати щось важливе. Чи ви різко переїхали і сумуєте по минулому місцю проживання. Будь-яка ситуація, де ви відчуваєте незавершеність. Ви можете зараз не придумувати її, а просто відкритися і подивитися, що саме прийде. Що саме саме сьогодні, саме зараз потребує вашої уваги. Якщо готові, займіть зручне положення лежачи. Закрийте очі пов'язкою чи приємною тканиною, чи футболкою на дотик. Перевірте, щоб вашому тілу було дуже зручно, щоб воно не відволікало вашої уваги від усіх внутрішніх процесів, що будуть відбуватися. Якщо вам потрібен час, поставте цей запис на паузу, підготуйтесь. А якщо ви вже готові, то ми починаємо. Скажіть собі вголос із повним проживанням «Я є». І відчуйте, де в вашому тілі відгукується це відчуття «Я є». І нехай зараз проявиться чи згадається та ситуація, яка потребує зараз завершення вашої уваги. Нехай спогад приходить. Може прийти образ людини, чи місця, чи спогад якоїсь конкретної ситуації. І коли ви згадали, відслідкуйте, що ви відчуваєте.
Як на ці емоції реагує ваше тіло? Які думки приходять? Скажіть вголос з повним проживанням. Привіт. Я тебе бачу. Скажіть про свої почуття. Наприклад, коли я тебе бачу, я злюсь на тебе. Я все ще злюсь на тебе. Або я дуже по тобі сумую. Або мені дуже радісно тебе бачити. Скажіть про всі свої почуття. Якщо це людина, то подивіться, як вона реагує. Якщо це місце, ви можете просто відчути, що відбувається, коли ви це говорите. Зараз все можливо, дозвольте всьому бути. І скажіть все, що хочеться вам ще сказати. Можливо, про свої почуття в тому моменті, коли ви прощалися, чи щось недосказане у ваших відносинах, чи з минулого. Чи є ще щось, що б ви хотіли сказати? Чи є щось, за що б ви хотіли подякувати?
Чи є щось, за що б ви хотіли попросити пробачення? Чи є щось, що б ви хотіли спитати? Чи є ще щось, що вам важливо зараз сказати? Дуже важливо виказати все. Якщо це все, то уявіть, що з'єднує вас і цю людину, чи цю ситуацію, чи це місце. Як це виглядає? Можливо, це якийсь канат, чи ще щось. Що вам хочеться зробити з цим зв'язком? Залишити чи обрізати? Якщо хочеться завершити, то розривайте і скажіть: я розриваю зв'язок між нами. Ти окремо, а я окремо. Якщо готові прощатися, скажіть: я з любов'ю та подякою прощаюся з тобою.
І забираю собі все своє, а тобі віддаю все твоє. І прям уявіть і відчуйте, як усі світлячки вашої енергії повертаються до вас, злітаються до вашого тіла. І навпаки, уся енергія того місця, чи людини, чи тієї ситуації повертається туди, звідки вона є. Як ви себе зараз відчуваєте, коли ви все це зробили? Як тіло реагує? Які думки приходять? На цьому ми будемо завершувати. Скажіть собі знов з повним проживанням і вголос «Я є». І відчуйте, де в вашому тілі відгукується знов це відчуття «Я є». Відчуйте, як від нього проходить хвиля життєвої енергії, сили, тепла по вашому тілу. Ваше тіло, немов той сосуд, наповнюється цими відчуттями повністю і до країв. Ви можете побути ще в цьому стані, бо я піду, а музика залишиться. Чи закрити очі руками під пов'язкою, повільно зсунути пов'язку. Якщо ви готові, потроху розставляти пальці, щоб світло бережно проходило до ваших очей. Зробіть цей перехід плавним, м'яким. Я не прощаюся з вами. Почуємось.